Американські біржі відкрилися обвалом на тлі тарифів Трампа. І за двадцять хвилин на фондовому ринку США було втрачено понад два трильйона доларів. Як пишуть ділові американські видання, це стало найгіршим триденним падінням індексу S and P п'ятсот з жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Як зазначають видання, ф'ючерси на акції Уолл-стріт продовжують своє падіння, оскільки інвестори оцінюють нові мити Трампа.
Дональд Трамп не відкидає можливості поставити на паузу впровадження мит на дев'яносто днів. Це буде стосуватися усіх країн, крім Китаю. Про це заявив директор Нацекономради США Кевін Гассет. Та от у Білому домі переконують, що про нововведення ніхто не знає. Пише про це вже сі ен бі сі. При цьому після заяви пана Гессета ринок цінних паперів пішов угору, але після її спростування акції знову почали активно продавати.